Шановні батьки і діти, сьогодні в нас заняття на ділянці нашого дитячого садка. Діти, а який сьогодні день тижня? Скажіть, будь ласка. Так, тиждень починається з понеділка, тому сьогодні в нас понеділок. І яке число? П'яте. А місяць який нашої весни? Останній місяць, так, який? Травень. Отже, діти, сьогодні розпочинається в нас тиждень, який буде називатися «Весна і пори року». Ми будемо уточнювати всі поняття про весну, всі знання ми підсумуємо, чим весна нам корисна, як весна годує, один день весни годує нас цілу зиму. І сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Чи не чуєте ви, як пташки весело співають? Так, вони співають весело, тому що вони вже гніздяться. Що це означає? Це означає те, що пташки висижують пташенят. Вони облюбували собі гніздечко, наносили туди пір'ячко, травички, і вже мама птичка сидить на яєчках, а тато пта-, пара, птах, він що робить? Він маму годує, або деякі птахи навіть сідають на яйця і, щоб вони не захололи, сидять, поки мама пташка піде собі знаходити їжу. Де ж гніздяться пташки? Так, давайте згадаємо, що це може бути дупло дерева, що це може бути шпаківня, що це може бути велике гніздо для птахів на дереві або стріжка. Що ж таке стріжка? Давайте з вами зараз подивимося, де в нас в дитячому садку є стріжка. Дітки, а ось гніздо на нашому клені. Тут птички, пташки звили собі гніздо, і там мама пташка сидить зараз на яєчках. Ми її не турбуємо. Діти, щоб не турбувати пташок, бачите, туди у нас горобчик залетів на верхню, на другому поверсі, в підвіконні є такі дірочки. Це гніздечка для пташок. Вони там собі, е, влаштували свої гніздечка та висижують яйця і маленьких пташок.
Діти, це і є маленька стріжка для стріха для пташок, де вони живуть в цей період. Висиджування пташенят – це природній інстинкт всіх птахів, це продовження існування природи, навколишнього світу. За зиму деякі птахи гинуть від голоду, не знаходячи собі їжі, тому необхідне поповнення в природі. У нас є острів Хортиця, це заповідник, де багато знаходяться птахів, вони повертаються з теплих країв, бо тут багато для них їжі. Діти, я стою біля годівнички. Не можемо забувати про птахів і весною. Весна красна, все зелене кругом, багато їжі птичкам. Але є такі періоди, коли весною засуха. Я тримаю ось такий стаканчик з водичкою. Поставлю водичку для птахів. Чому? Тому що спекотно і їм далеко треба шукати воду. Де вони шукають? Десь на водоймах, бо нема калюж, нема дощів. Я поставлю в годівничку е, водичку так, щоб вона була біля бордюрчика. Коли птичка сяде, їй буде зручно якраз пить водичку із цієї ємкості. Також я покладу е, невеличку кількість е, зерна. Чому? Тому що коли пташка е, не, не зможе швидко, їй треба поміняти е, пташку маму, е, тато сідає на яєчка, а пташка мама, вона тут і поп'є водичку, і щось клюне якось, якесь зернятко. Звичайно, зернятко для неї це не така тривка їжа, якій треба черв'ячка, або жучка, або ще когось. Але цей, ця підтримка необхідна тоді, коли птахи гніздяться. А що таке гніздяться, ми з вами вже з'ясували. Вони висижують пташок. Отже, діти, давайте не забуваємо за навколишню природу, яка навколо нас.